З 2004 року місцеві співочі таланти мають змогу відвідувати у РЦКД вокальну студію «ДЖАЙВ», керівником якої є Ірина Васильченко.
Без цієї студії не обходиться ні жодний концерт. Знаєте, як би хто там не казав, але на сьогоднішній день, до сьогоднішнього моменту, тобто немає вищих вокалістів, ну, естрадного, я маю на увазі плану жанру виконання, чим вокальна студія «ДЖАЙВ». Ірина Євгенівна є ну, не засновником, але вона на протязі всіх оцих років з 2004 року підтримує і продовжує, і працює над великим вокально-естрадним конкурсом «Травнева зірка». Тобто це її така глиба, це її кусок роботи при підтримці Обухівської міської ради.
Юні артисти перед журі, до складу якого входять провідні мистецтвознавці з Києва та Обухова, мали демонструвати свої пісенні таланти. Звісно, не обійшлося без хвилювань.
Відчувається, звичайно, хвилювання, але я думаю, за багато років стажу, так би мовити, ми вже всі звикли до конкурсів і до таких відповідальних концертів. Ну, я думаю, ми з цим справимось і все буде чудово.
Я дуже хвилююся. Ну, таке відчуття, ну його не передати. Да.
Однак творчий неспокій аж ніяк не перешкоджав блискавичним виступам юних співачок.
Не готовил летом сани, но Емеля за дровами отрубляется на печке, удивляет всех с утра, а потом храпит весь вечер, ведь ему заняться нечем, но Емеле в самом деле во дворе к царю пора. На русской печке Емеля к речке, а он царевну спешит смешить. Ох, речка, речка, болит сердечко, нельзя ж на печке всю жизнь прожить. Ох, речка, речка, болит сердечко, нельзя ж на печке всю жизнь прожить. Літає мій літак, як літа шука, і кожен новий день із свічками пісень літа, а в небі все не так, і в цьому літаку я чую музику мій літак. Гей, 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 мій літак.
Вражали своїми талантами і старші вокалісти «Джайву».
Ягоды заветных мне глаз не отвести, рябиновые бусы, залог твоей любви, оттаяли горечью, наполнили мой взгляд, ведь дней счастливых наших нам не вернуть назад. Рябиновые бусы, как рассвет, признание безыскусный чистый свет. Рябиновые Раз в году пророчит счастье и беду. Лед звонко так поет, звонко так поет для нас двоих. Лед, зеркало побед, зеркало побед, хрустальный лед. Лед, сколько зиме лет, свой дарил нам свет. Лед, лед.
Лунали зі сцени також романтичні знайомі мотиви іноземної естради.
All of these nights without you, I don't know how to reach you. I see and I touch your face. I fall into your embrace. When the time is right, I know you'll be in my arms. Adagio.
Non c'era una ragione, dolce mica sempre, inseparabile. Non fuggire, prova a ripensare, Valeria, scusami, solo un errore. Da quella sera non so più che fare. Sei stato un gioco, forse una bugia, che ti ferito solo colpa mia. La vita a volte non si fa capire e rende cieca pure la ragione. Promette ancora vorrei comprendere questo mio mondo senza regole.
Тож артистам студії «Джайв» вдалося довести, що вони гідні народного звання, а це і престиж для всієї студії, і значна доплата до заробітної плати керівникам колективу. А ми вітаємо вихованців та керівництво студії з присвоєним званням. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».